Я Дасті, головний охоронець цього двору. Моя місія – захищати свою маленьку шкіряночку від усього, від нахабних голубів, нестерпних гойдалок і особливо від дивних перехожих. Ця шкіряна наче своя, але хто знає, сьогодні вона гойдається, а завтра приведе ще одного кота. Так, шлях чистий, можна продовжувати вартування. Гаразд, іноді можна й розслабитись, але тільки тому, що моя маленька шкіряночка у безпеці. А ви знали, що коти можуть запам'ятовувати до 100 різних облич та голосів? Тож Дасті точно знає, хто у дворі свій, а хто чужий. Я, Дасті, охороняю від голубів, пакетів і дивних гойдалок вже давним-давно. А ви знаєте, як важко мені охороняти цю маленьку шкіряночку? Так-так, що коли вона кричить, мені зовсім хочеться сховатись. Я просто в шоці, не розумію, ну чого не можна просто тихесенько лежати та спати? Ладно, поки дитинка спить, я можу і погойдатися. Я ж теж люблю гойдатися, не тільки моя доросла кожана. Ось, подивіться, які ми гарні. Гойдаємось на гойдалці, дитинка спить. Ух, все дуже класно. А зараз розповім вам смішний анекдот. Вчора з донькою малювали кошеня. Вранці виявили такого за дверима. Сьогодні всією сім'єю будемо малювати будинок в Іспанії, Лексус і норкову шубу. Ха-ха-ха, ось такі дивні ви люди. Знаєте, а я сьогодні ну дуже втомився. А ще що я вам можу сказати? Якщо вам ну дуже скучно жити, то заведіть собі кота або маленьку дитину, та й ви забудете, що таке скучно. А я вам хочу побажати гарного дня, проводьте гарно час та не сумуйте. А ще краще заведіть собі котика, такого малесенького, як я. З вами був я, Дасті. Підтримай Дасті лайком, коментарем та підпискою. Дякуємо за перегляд! Кожен день нове відео з 16 по 19:00.